Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, приєднується до нас. Ми хочемо поговорити про ситуацію з газом, про ситуацію з тим, наскільки ми готові до зимового періоду. Ми бачимо, що росіяни знову активували удари по нашій газотранспортній системі. От про все це зараз з паном Миколою Колісником, заступником міністра енергетики, будемо говорити. Вітаємо вас, пане Миколо. Добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня.
Так, ага, о, картинка повернулася. В ніч на 6 серпня Росія завдала удару дронами по компресорній станції біля кордону з Румунією, що забезпечило постачання природного газу з Європи до України. Знаєте, якийсь час ми вже відвикли від системних ударів по газотранспортній системі, а тут ми бачимо, що вони знов б'ють і б'ють по енергетиці, зокрема по газовим системам. Розкажіть, будь ласка, що зараз хоче зробити ворог і якої шкоди йому вдалося нам завдати? Відповідно, як ми з цим боремося?
Дійсно, ворог завдав прицільного удару по об'єктам газотранспортної системи, газорозподільної системи. Мета ворога дійсно це дестабілізація і протидія одному із основних напрямків діяльності – це диверсифікація маршрутів постачання, це знаходження альтернативного ресурсу від російського та можливість постачання такого ресурсу через територію України, використовуючи газотранспортну Україну для потреб країн Східної Європи. От, власне, завдана атака була якраз однією з таких, яка протидіяла можливості постачання, зокрема, ресурсу LNG з Середземномор'я, постачання азербайджанського газу. Адже все це відповідає стратегії Європейського Союзу щодо заміщення російського газу. І це українська газотранспортна система, як і підземні сховища газу, відіграють в цьому насправді досить важливу роль, адже є найбільшими і можуть грати і надавати всі можливі пункти входу, виходу, тобто обміни природним газом з як Балтійського моря, так і Середземномор'я.
Україна традиційно збільшувала видобуток власного газу для того, щоб менше залежати від постачань зовні. Що відбувається зараз під час війни? Адже ми бачимо, що наші системи, наші видобутку теж під постійним прицілом ворога. Наскільки ми залежимо від закордонного газу зараз?
Дійсно, Україна є одна із країн з значними запасами природного газу і, незважаючи на ті обстріли, які системно відбувалися, зокрема на початку року по видобутку, за рахунок низки рішень держави, уряду, на сьогодні енергетичні компанії оперативно відновлюють, вживають всі необхідні кроки для стабілізації видобутку. Над цим, звісно, триває постійна робота, кропітка. Це дає змогу нам розраховувати на певні необхідні речі для підготовки до опалювального сезону. В той час, звісно, ми акцентуємо окрему увагу на додаткових об'ємах імпорту.
І це як фізичний імпорт природного газу для накопичення достатніх об'ємів в передопалювальний сезон, так і гарантування потужностей для можливості імпорту протягом опалювального сезону за всіма напрямками з Польщі, Словаччини, Румунії, Угорщини. Таким чином, можливість, наявність цієї гарантованої потужності дає нам змогу покривати споживання протягом опалювального сезону, тобто в добу споживання. Диверсифікація таких маршрутів, в тому числі як і максимально захист та відновлення внутрішнього газовидобутку, це є та стратегія, яка дозволяє нам розраховувати на стабільне проходження опалювального сезону.
Давайте про це поговоримо детальніше, пане Миколо, бо на початку літа багато говорили про те, що ми можемо не встигнути накопичити до початку опалювального сезону та кількість газу, яка нам потрібна для того, аби пережити зиму. Скажіть, будь ласка, наскільки ці застереження відповідають дійсності, наскільки такі ризики є, що у нас зараз з підготовкою до зими?
На сьогодні варто зазначити, що здійснюється активно імпорт. Більш ніж в півтори рази ми маємо імпорт щомісячний більший, ніж в аналогічний період попереднього року. Існуючі об'єми імпорту відповідають тим графікам, які були розроблені ще в квітні. Як лише закінчився опалювальний сезон 24-25 року, ми зразу ж починаємо підготовку до наступного опалювального сезону, і фактично ось все міжсезоння використовується щодоби для того, щоб максимально привести найбільшу кількість газу, яку ми можемо. В цій взаємодії ми співпрацюємо і вдячні нашим міжнародним партнерам. Зокрема, на сьогодні залучено кошти через ЄБРР. Ми вдячні уряду Норвегії за допомогу в фінансуванні додаткових обсягів імпорту, саме для того, щоб накопичити достатній рівень природного газу в підземних сховищах газу на опалювальний сезон. Так, паралельно і розглядаємо можливість імпорту протягом ОЗП, також розглядаємо можливість, звісно, і закачування власного газу. Ось достатність всіх цих факторів дає нам змогу збалансувати потребу і мати необхідні запаси як в передопалювальний сезон, так і протягом сезону споживання.
Пане Миколо, останні кілька років і удари росіян постійно по наших енергооб'єктах нас, от як ведучих, більше зробили, звісно, експертами з електроенергії, ніж з газової енергії. І ми от зараз розуміємо, що все-таки газ, на відміну від електроенергії, можна накопичити і, скажімо так, наперед, на відміну від електроенергії, що складніше. А наскільки швидко ми можемо запрошувати потрібну нам екстрену допомогу, якщо будуть удари по газовидобуванню впродовж зими, по газових об'єктах, наскільки швидко ми можемо в таких ситуаціях отримувати екстрену допомогу, тобто експорт, тобто імпорт?
Перш за все, для цього потрібно мати інструмент безпеки постачання, і в Україні максимально інтегровані правила, європейські правила взаємообміну з суміжними операторами. Оператор газотранспортної системи має відповідні договірні умови з аналогічними операторами країн-сусідів. Також для цього ми маємо підписані відповідні домовленості щодо гарантованих потужностей, тобто по кожному міждержавному з'єднанню ми маємо чітко встановлений денний об'єм гарантованої потужності, яку учасники ринку, трейдери, національні компанії можуть використати для негайної закупівлі природного газу. Звісно, є інші інструменти, не публічні, які дозволяють нам використати і запас газу, і газ, який є безпосередньо в періоді видобутку, для того, щоб максимально зреагувати. Я вдячний відверто нашим експертам, спеціалістам, кожному робітнику, який є на місця, тому що за період з 2022 року ми мали значну кількість нестандартних ситуацій, коли відбувалися атаки, зокрема і на газотранспортну систему, і на видобуток газу, і на підземні сховища газу, практично на всі складові газотранспортної системи, так само, як і в ринку електричної енергії. І на сьогодні наші газовики, електрики показали надзвичайну експертизу, за якою до нас вже приїжджають навіть з країн Європейського Союзу та інших, для того, щоб вивчити, а як ж так швидко ми реагуємо. Для цього, звісно, є ще один компонент – це формування резерву обладнання, над яким ми сьогодні активно працюємо. Тут важливу роль відіграє фонд підтримки енергетики, створений безпосередньо міністром енергетики Галущенко, єврокомісаром Кадрі Сімсон. І на сьогодні Міністерство енергетики активно вже фактично працює через цей фонд підтримки, який надає все необхідне обладнання підприємствам енергетичної сфери. Міністр енергетики Світлана Гринчук визначила це одним із ключових також пріоритетів для того, щоб підготуватись до опалювального сезону та наростити запаси обладнання на складах всіх енергетичних підприємств.
Скажіть, будь ласка, а захист газотранспортної системи існує якийсь? Чи ми тут покладаємось виключно на ППО?
Фізичний захист об'єктів газової інфраструктури, аналогічно як і електроенергетичної, залежить від заходів пасивного захисту, фізичного захисту, антидиверсійних заходів. Так, звісно ж, і ми вдячні силам протиповітряної оборони, Збройним силам України за те, що вживають максимально заходів для протидії тим комплексним атакам, які ворог застосовує на енергетичні об'єкти з застосуванням і БПЛА, і ракет, та іншого військового озброєння. Звісно, на сьогодні активно триває робота над посиленням фізичного захисту, нарощенням фізичного захисту. Постійно відбувається модернізація цих фізичних конструкцій, оскільки, на жаль, ворог теж постійно модернізує ті сили та засоби які застосовує під час повітряних ударів.
Скажіть, будь ласка, коли ми настільки залежимо від європейського газового ринку, який теж досить нестабільний в наш час, хочеться зрозуміти, чи є там запаси газу для того, щоб викуповувати, якщо наша газотранспортна газовидобувна система буде і далі під атакою ворога. І гроші, це ж все величезні гроші, чи є в нас ресурси для того, аби його закуповувати?
Щодо ресурсу, ми активно співпрацюємо з Європейською комісією, міжнародними фінансовими організаціями та країнами-партнерами, закликаючи їх, звісно, максимально допомогти в цій ситуації. Друге – це наявність ресурсу, і тут варто зауважити, що на сьогодні пророблено значну роботу, зокрема національними компаніями газової сфери в частині контрактування ресурсів з так званих диверсифікованих джерел. Це як постачання і наявні контракти щодо отримання LNG з Балтійського моря за найкоротшими маршрутами, а це можливість отримувати фактично природний газ в скрапленому вигляді з всього світу. Це можливість також знайти нову роль наших підземних сховищ газу та зберігати такий об'єм газу, який, власне, і буде використовуватись країнами Східної Європи, адже ми маємо такі значні сховища, які дають змогу підготуватись до опалювального сезону не лише Україні, а й всім суміжним країнам, як і Польща, Угорщина, Словаччина. Також тут важливо зазначити, що на сьогодні вже здійснено перші об'єми тестові пілотні щодо постачання з країн Каспійського регіону природного газу саме азербайджанського походження. Таким чином, ми маємо диверсифіковані маршрути, які в першу чергу для нас є підтвердженням можливості альтернативного використання нашої газотранспортної системи, але при тому це є важливим сигналом для країн-партнерів, що вони мають змогу отримати новий диверсифікований ресурс для заміщення російського природного газу.
Дякуємо, пане Миколо. Ну, бачимо, як це відбувається, бачимо, як нервують окупанти, коли бачать, що нам вдається таки займатися диверсифікацією, зокрема через Азербайджан, але це знов-таки наші спроможності пережити цю зиму. Дякуємо вам. Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, був в загальнонаціональному марафоні.